Летюча лисиця – найбільший кажан у світі. Унікальні факти про велетенських криланів. Привіт! Сьогодні ми розповімо про одну з найцікавіших і незвичайних тварин на планеті – летючу лисицю. Це не хижак, як може здатися з назви, а напрочуд важлива істота для природи. Ми дізнаємося, де вона живе, що їсть, чому її мордочка така схожа на лисицю і які цікаві факти з нею пов'язані. Готуйтеся до подорожі у світ нічних велетнів. Летюча лисиця – це один із найбільших хижаків у світі, який належить до родини криланових. Найбільшим видом є калон великий, що мешкає в Північно-Східній Азії. Розмах крил до 1,7 метра, вага від 600 грамів до 1,5 кілограмів. Довжина тіла 25-40 сантиметрів. Тривалість життя у дикій природі 15-20 років, у неволі до 30. Ці кажани отримали свою назву через мордочку, схожу на лисицю. У них великі очі, довгі вуха і пухнасте хутро, яке часто буває рудуватого кольору. Летючі лисиці мешкають у тропічних і субтропічних регіонах: Азія, Індія, Індонезія, Філіппіни, Австралія, Африка, острови Тихого океану. Вони обирають ліси, мангрові болота і навіть міста. Вдень летючі лисиці сплять на деревах, збираючись у великі колонії, а вночі вирушають на пошук їжі. На відміну від інших кажанів, летючі лисиці не п'ють кров. Вони фруктовоїди, тобто харчуються фруктами, наприклад, манго, банани, інжир, папая, нектаром і пилком, вони навіть запилюють квіти. Щоб знайти їжу, вони використовують гострий зір і нюх, а не ехолокацію, як більшість інших кажанів. Летючі лисиці – одні з небагатьох кажанів, які не використовують ехолокацію. У них величезні очі, які дозволяють добре бачити навіть уночі, а також чутливий нюх. Щодо спілкування, вони видають різні звуки – крики та писки для спілкування у колоніях, жести та міміка для вираження емоцій, запахи. Самці позначають територію, використовуючи спеціальні залози. Летючі лисиці важливі для екосистеми. Вони виконують роль лісових садівників, розносять насіння фруктових дерев та запилюють рослини, допомагаючи їм розмножуватися. Якщо ці кажани зникнуть, багато тропічних дерев просто перестануть рости.
Летючі лисиці не агресивні й уникають людей. Однак вони можуть переносити хвороби, наприклад, вірус Ніпах, тому їх не варто чіпати або контактувати з їхніми екскрементами. Деякі фермери вважають їх шкідниками, оскільки вони можуть їсти фрукти на плантаціях. Через це на них часто полюють, хоча в багатьох країнах вони перебувають під охороною. В Австралії існує вид сіра летюча лисиця, який створює колонії з тисяч особин. Найменший вид летючих лисиць – це золотистий крилан, довжина якого всього 15 сантиметрів. Вони можуть літати на 50 кілометрів за ніч у пошуках їжі. Самки народжують тільки одне дитинча на рік, що робить їх вразливими до вимирання. Летючі лисиці – унікальні створіння, які відіграють важливу роль у природі. Вони не страшні, не п'ють кров, а навпаки допомагають лісам відновлюватися. Але через вирубку лісів і полювання їх чисельність скорочується. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, який факт здивував вас найбільше. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!